Як себе відправити в армію, це треба всім розказати, що ти туди йдеш, і просто відрізати собі всі мости, і ти вже назад не спригнеш. Я, відповідно, всім розказав, що я йду в армію, і думаю, може, якісь сліди з'являться, куди, в який підрозділ, де є нормальне управління, там знайомі люди або ще щось. І мій товариш, який вже пішов в ТРО, скинув мені пост Маркуса, що в Києві буде проводити співбесіда, підрозділ безраміщений. Я такий, все, це для мене. Пішов на співбесіду, там так побадались на співбесіді з точки зору, яку цінність я можу створити в підрозділі. Ну і тоді, в тому числі завдяки тому, що пан Валерій підтримав кандидатуру, я туди і попав. Потім був окремий челендж офіційно туди оформитись. І я на наступний день вже приїхав, попрощався з сім'єю, там діти плачуть, дружина плаче, все, я йду в армію. Їду, слухаю патріотичні пісні. Приїжджаю в строєву, по-перше, йду і дивлюсь, якась куча копчених мужиків сидить. І думаю, так, щось вони не схожі на 47-му. Підходжу, кажу, козаки, а де 47-ма? Там такий пузатий дядько сидить з сигаретою на лавочці. Ми і є 47-ма. <laughs> Я такий, щось я не туди попав, походу. Або ті люди, яких я бачив на співбесіді, це явно не цей профайл. Але потім сказали, де строєва, я зайшов, кажу, такі-то, такі-то. І вона на мене подивилась і сказала фразу, яку я до сих пір пам'ятаю. Понабирали по собеседованиям.